В натурі? Братику, а хто такий WellBoy? І де він є? Зараз буде. Та як де? Того стоїть.
Я каже, де WellBoy? Я кажу, того.
Може бути ти.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. І от починаємо, власне, з того самого ексклюзиву. Маємо нові подробиці про побиття співака Антона Велбоя. А зірка раніше у соцмережах заявляв про те, що його побили люди в мілітарі формі. Та що ж трапилося того вечора насправді? До нас звернувся військовослужбовець Артур Гаспарян із позивним «Джигіт», який бачив бійку на власні очі. Він запевняє, що того вечора Велбой напросився на гулю сам і має навіть відеодокази. Власне, військовослужбовець розповідає, що приїхав до столиці із побратимами забрати пікапи та станції РЕБ. Всього їх було 13 чоловік та двоє львівських блогерів, які, власне, допомогли придбати необхідне для фронту. Ближче до вечора вони вирішили завітати до одного із закладів Києва, де й зустріли співака Велбоя. Військовослужбовець Артур з 24-річною зіркою був знайомий, тому всі опинилися в одній компанії, але між ними стався конфлікт, під час якого, розповів військовий Велбой, був досить агресивним. Далі пряма мова.
Але один із наших побратимів вирішив, ну, нормально пояснити, каже: слухай, ну, ми військові, ти називаєш там нас долб, йдіть отсюда, якщо кому-то что-то не нравится і все остальне, і показував йому відео там безпосередньо, які він виконував задачі. На що той взяв свою ногу, зняв з неї взуття, носок і просто підніс йому до лиця і сказав: понюхай.
До речі, навіть встигли зафільмувати. Давайте подивимось.
І що? Підійти до мене. Ногу.
Коротше кажучи, конфлікт тільки наростав, тому компанія вирішила покинути заклад, та у львівського блогера Льоліка увірвався терпець, коли Велбой навздогін відправив всю компанію за російським кораблем.
Налетів на нього, наніс йому декілька ударів, після чого ми просто зібралися і звідти пішли, і він ще все одно там до нас кричав, матюкався, ми вже просто не хотіли продовжити цей конфлікт.
Ну, принаймні на такому розвитку подій наполягає друга сторона конфлікту. Ми вдруге, знову ж таки, звернулися до WELLBOY за коментарем, але вдруге отримали відмову. А натомість команда лейблу, до якого входить молодий співак, запевняє, що дадуть коментарі згодом, бо в співака теж є відеодокази. Тож як буде далі розвиватися конфлікт, звісно, стежимо і будемо вас повідомляти.
Брате, стільки, скільки ми! Ти мене ногами, тільки що перед тобою стою, по формі, ти мене ногами, на жопі собі! Пішли, брат. Я сказав, не жопі! Ти собі в жопу запхати ногу. Тепер дивись далі. Опусти ногу. Тепер дивись далі.
Джигіта, брате, я репощу всі тепер твої збори. Друже, я тебе люблю, і я не йду добровольцем. Я тебе обіймаю. Ну вот это безумно, чувак. Ну ви скажіть, що він А этот кучерявый, он смешной, он меня так бил, такий у него кулачина мощный. У мене така шишка, а з другої сторони прыщ. Я вообще козел. Я козел, чувак. Чердан болить, просто жесть, чувак.
Ладно, не записуй. За яйця хоч не нажми. Нажми, нажми.
Вася, сейчас ты закрий! Сейчас ты закрий! Сейчас я тобі зніму. Черт!
Давай, да надо остановить. Побиває.
Це троюрідна сестра моя. Де, братик? Дай сам.
А Мар'яна теж сестра?
Та так Мар'яна це рідна, близька мені до душі. До речі, дуже гарні у вас очі.
Дуже дякую, дуже дякую.
Як сестра, брат.
Да, супер, дякую.